Коти завжди дивували людей своєю унікальною поведінкою, яка поєднує грацію, обережність і мисливські інстинкти. Але ми часто бачимо, як наші улюбленці починають видавати дуже дивні звуки, які нагадують скрекотання. Чи задавались ви питанням про те, що це? Для багатьох власників залишається загадкою, чому їхні улюбленці поводяться таким чином. У цьому відео ми детально розглянемо всі аспекти скрекотання, включаючи фізіологічні, емоційні та поведінкові особливості, а також зв'язок із еволюцією кішок. Що таке скрекотання у кішок? Скрекотання – це звуковий феномен, коли кішка видає швидкі клацаючі або тріскотливі звук, що створюється за допомогою швидкого руху щелепи. Ця дія супроводжується наступними ознаками. Розширені зіниці, погляд сконцентрований на об'єкті, нервове посмикування хвоста – це вказує на високе емоційне збудження. Спрямовані вперед вуха. Кішка зосереджена на цілі, вся її увага прикута до неї. Звук скрекотання відрізняється від мурчання або шипіння і зазвичай триває кілька секунд. Іноді його можна почути під час гри, полювання на інтерактивну іграшку або як реакція на різкий звук. Але найчастіше кішки скрекочуть, дивлячись на птахів або комах. Причини скрекотання. Основні теорії. Існує кілька пояснень, чому кішки видають такі звуки. Науковці не мають однозначної відповіді, але вони висунули кілька переконливих гіпотез. Перше – це імітація смертельного укусу, мисливська поведінка. Ця теорія вважається найбільш обґрунтованою і підтримується багатьма дослідниками котячої поведінки. Згідно з нею, скрекотання – це підготовка до різкого укусу нападіння, що використовується для знешкодження здобичі. У природі коти часто атакують дрібних гризунів або птахів, застосовуючи короткий і сильний укус у шию або хребет. Пояснення механізму. Швидкий рух щелеп під час скрекотання нагадує серію мікроукушень, які імітують вбивство жертви. Навіть домашні кішки, які не мають мисливського досвіду, демонструють цю поведінку як частину вродженого рефлексу. Приклади. Кішка спостерігає за птахами через вікно і скрекоче, ніби репетируючи майбутню атаку. Під час гри з іграшкою, яка нагадує мишу, коти можуть робити подібні рухи щелепою. Друге – це імітація звуків здобичі. Цікава, але менш поширена теорія стверджує, що кішки намагаються імітувати звуки, які видають птахи, комахи або гризуни. Деякі дослідники зазначають, що тональність скрекотання інколи нагадує цвірінькання птаха. Це може бути частиною стратегії для обману жертви. У природі деякі хижаки здатні використовувати імітацію голосів своїх жертв, щоб підманити їх ближче. Чому це можливо?
Кішки мають вражаючий вокальний діапазон і здатні адаптувати свої звуки відповідно до ситуації. Скрекотання часто схоже на тріск, який нагадує пташине цвірінькання. У деяких хижаків, наприклад, у певних видів змій, є подібна здатність імітувати звуки своїх жертв. Кішки можуть підсвідомо використовувати подібну тактику для привернення уваги птахів. Чи це ефективно? Доказів мімікрії у кішок небагато, проте ця теорія підкреслює їхню розвинену здатність до вокальної адаптації і складність їхньої поведінки. Спостереження за дикими котами свідчать про складність їхніх голосових комунікацій. Третє. Викликана фрустрація. Коли кішка бачить здобич, яку неможливо дістати, наприклад, птаха за вікном, це створює почуття фрустрації. Емоційна напруга виливається в скрекотання як форму вивільнення енергії. Ця поведінка схожа на реакції людей, які постукають пальцями по столу або мимоволі стискають зуби у моменти напруги. Фізіологічна основа. Нейром'язові імпульси стимулюють мимовільні рухи щелепи. Звук клацання – це наслідок швидких скорочень м'язів. Скрекотання часто супроводжується смиканням хвоста або швидкими рухами лап, що вказує на сильний емоційний стан тварини. Скрекотання як частина еволюційної поведінки. Скрекотання у кішок як частина еволюційної поведінки є складним і багатогранним явищем, глибоко вкоріненим у їхню мисливську природу. Для розуміння цієї реакції варто звернутися до історії еволюції котячих. Домашні кішки походять від диких африканських котів, які протягом тисячоліть розвивали спеціалізовані стратегії полювання на дрібних тварин. Мисливські інстинкти залишаються невід'ємною частиною поведінки навіть у сучасних домашніх котів, попри їхній комфортний спосіб життя. Однією з ключових еволюційних ролей скрекотання є підготовка до швидкого і точного укусу. У природі багато дрібних хижаків використовують укус, щоб миттєво знерухомити жертву, переламуючи їй хребет або шию. Швидке клацання щелеп під час скрекотання може бути рефлекторною імітацією цієї вирішальної фази атаки. Це своєрідне тренування, яке дозволяє кішкам підтримувати готовність до полювання навіть без реального контакту із здобиччю. У дикій природі така поведінка допомагає відточувати точність і швидкість укусу, що є життєво важливим для виживання. Ще одна важлива еволюційна функція скрекотання – контроль емоційної напруги під час полювання. Мисливські ситуації вимагають від хижака граничної концентрації та терпіння. Скрекотання може бути поведінковим механізмом, який дозволяє кішці знизити рівень напруги, пов'язаної з очікуванням нападу, без втрати готовності до швидкої дії. Це особливо корисно у випадках, коли здобич спостерігається на відстані або за межами досяжності. Таким чином, скрекотання дозволяє зберігати баланс між збудженням і контролем, що є критично важливим для успішного мисливця. Крім того, ця поведінка слугує прикладом перенесення природних інстинктів у домашнє середовище. Попри те, що сучасні домашні коти рідко залежать від власних мисливських навичок, вони продовжують демонструвати такі реакції, бо еволюційні механізми закладені глибоко в їхню нейрофізіологію.
Вони реагують на птахи за вікном, лазерні указки або рухомі іграшки так, ніби це справжня здобич. Ця поведінка підтверджує, що навіть у найбільш комфортних умовах кішки залишаються мисливцями за своєю природою. Воно демонструє, як тварини інтегрують вроджені рефлекси і навички у повсякденне життя, зберігаючи спадок диких предків у сучасному світі. Як ви можете допомогти коту? Надати доступ до інтерактивних іграшок, які імітують здобич. Забезпечити фізичну активність, щоб знизити фрустрацію. Використовувати іграшкові птахи або пір'я для ігор. Висновок. Скрекотання у кішок – це багатогранне явище, яке поєднує у собі інстинкти, емоції, фізіологію. Воно є частиною складної мисливської поведінки, що передається з покоління в покоління. Незалежно від причини, чи то мисливська репетиція, чи емоційна фрустрація, чи навіть імітація звуків птахів, скрекотання додає ще одну захопливу грань до розуміння котячого світу. Чи вдалося вам дізнатися з цього відео трошки більше про природу кішок? Чи задавались ви питанням, чому кішки скрекотять? Сподіваюсь, мені вдалося дати відповідь на питання і до нових скорих зустрічей на каналі.